Скільки раз я не приходжу сюди, і стільки раз у мене навертаються сльози. Російський агресор все нам знищив.
Україна різна. І в кожному її куточку приховані сенси в архітектурі, в мистецтві, в культурі. Проте ворог прийшов, щоб відібрати це.
Старі люди говорять про те, що німці того не робили, що зробили росіяни.
Росіяни розбомбили стадіон Гагаріна, це якесь божевільне.
Ми вільна нація, ми вільний народ.
Це війна і ціннісна, екзистенційна війна. Це знищення українства.
Така місія, такий час випав в історію України саме для нас.
Неможливо зруйнувати те, що було надбано віками.
Полісся – унікальна місцевість вздовж кордону України та Білорусі. Саме тут розташований Іванків, який входить до списку міст і селищ найбільш постраждалих від Голодомору. У часи Другої світової Іванків прожив в німецькій окупації більше 2 років. Мешканці селища працювали на Чорнобильській атомній станції та ліквідовували наслідки аварії в 1986 році. Всі ці історичні події на власні очі бачила Марія Примаченко, всесвітньо відома художниця, яка прожила в Іванківському районі все своє життя.
Марія Оксентіївна займає найвищу ступінь в світовому наївному мистецтві, як зірка першої величини. Коли людина навіть один раз бачить твори Марії Оксентіївни, вона вже потім впізнає її почерк. Це така фантазія, яка просто казкова, яскрава, дуже емоційна.
Частина оригіналів робіт Марії Оксентіївни зберігалася саме в Іванківському краєзнавчому музеї.
Музей знаходиться на панському маєтку. Ми стоїмо тут у нас під низом підвал панський. В общем, це історична будівля. Там була і про війну у нас експозиція, і про Іванків єврейський. Дуже багато було експозицій. До музею приїжджали іноземці, до музею приходили і учні, до нас приїжджали студенти, писали у нас тут реферати, дипломні роботи писали.
У лютому 2022 року цей музей, як і понад 10 тисяч жителів селища, опинився в епіцентрі бойових дій.
25 лютого 2022 року. Вже тут були війська російські, дуже бомбили, тому що йшли війська із Чорнобиля російські, із Білорусі, там бої на кругу були великі. І я сиділа у підвалі, і позвонив до мене сторож Анатолій Харитонов і жінка його, Наталія Леонідівна, і сказали, що Галина Миколаївна, горить музей.
Сколько я жив, столько цей музей тут стояв. Все вже.
Снаряди, коротше, 4 штуки, значить. І воно це летіло тоді, куди попало. Так ми ж в підвалі сиділи, і виходжу і дивлюся, що ж воно таке, де воно. Коли таке гарний чутно удар. Думаю, вийду, подивлюся, вийшов, дивлюся в цей лист, його одорвало і аж сюди кинуло, наче волною. І це в такому состоянні, що зараз це воно тоді було. І потім сюди воно зверху попав снаряд. Нічого, дирка така була в криші, і все, наче і цю стінку вирвало. Потім потихеньку-потихеньку вітер був здоровий, і роздуло, і загорілося. Вже почався дим, дим, тоді огонь. Давай ми дзвонить, щоб наче ж визвати, ну, пожарнику туди-сюди. Ну, ніхто трубку не бере, всі вони вже ж не могли приїхати, бо повний Іванку вже кацапов був. Вже не можна було сюди, боялися вони. Воно вже гарно розгорілося, дивимося, що робити.
У вогні опинилося 14 оригіналів робіт Марії Примаченко, стародавні ікони, давня козацька зброя та рушники роботи відомої ткалі Ганни Верес. І поки новини про загибель колекції облітали світ, тільки іванківці знали – картини Марії Примаченко вціліли.
Прибігли, то тут це до вікна цього, вирвали решотки, вибили стекло і давай носити. А чого до цього вікна, бо тут ми перед війною такі бочка здорова каду. І всі ці картини познімали, поховали в цю бочку. І тоді воно сюди бочку нахилили і давай виносить.
Дивіться, що після них робиться, сука. Уроди.
Знав, що картини це саме цінне для району. Якщо ці картини згорять, то як потім це, ну, жити та думати, як, ну, таке сидів, дивився, згоріло, нічого не зробив.
Коли Іванків було звільнено Збройними силами України, роботи Марії Примаченко вивезли за межі району, бо небезпека з боку Білорусі ще не минула.
Велика загроза є для нас і від білорусів, і від росіян. От вони і нищать в першу чергу що історію нашого українського народу. Хоча в нас там були подарунки із Росії, а з білорусами ми дружили, їздили в Хойніки на концерти, на фестивалі, і тут на тобі таке.
Крім картин Примаченко, все згоріло, все було знищено. Збитки на 30 мільйонів.
Іванківський музей внесено до списку першочергових об'єктів для відбудови.
Є ці плани, і ми рухаємося в цьому напрямі, і в нас вже люди приносять нам експонати, здають. Ми їх просто записуємо в журнал, описуємо, заносимо у хранилище там у будинку культури. Потім вже як відбудується музей, ми всі ці експонати перенесемо в музей.
Музей буде відбудовано на тому ж місці, де він і знаходився до війни з Росією.
По-перше, це її батьківщина. Вона народилася в селі Болотні Іванківського району. І люди знають про цей музей, і він вже став більш популярним після того, що трапилося. Роботи зберіглися, тобто варто відновити музей там, де він був.
Марію Примаченко посмертно нагороджено відзнакою «Національна легенда України». І сьогодні художниця допомагає захищати рідну країну.
Мене звати Сергій Притула. Я люб'язно запрошую вас усіх на завершення аукціону з продажу роботи Марії Примаченко, яка має назву «Квіти виросли коло четвертого блоку». Гроші нам треба для того, щоб силами нашого волонтерського фонду далі працювати над забезпеченням наших військових.
500 тисяч доларів раз, 500 тисяч доларів два, 500 тисяч доларів три. Продано!
Це роботи з приватних колекцій, а приватні колекціонери – це їх власність, тому вони можуть продавати роботи. При житті Марія Аксентівна ніколи не думала про вартість своїх робіт. Вона просто їх багато подарувала. Ось чому багато робіт в приватних колекціях. Вона не думала, що вартість буде така астрономічна її робіт. І те, що Марія Оксентівна допомагає нашим військам, це надзвичайно гарно.